Всім привіт, котики та кіски, я містер Котік. Сьогодні будемо грати в FNAF, це продовження, шоста ніч, п'яту ніч вже пройшли, лайкоси, круто, будемо проходити шосту ніч. Ну що, поїхали? Let's go!
Мяу-мяу.
Так. Ну що, натискаємо шоста ніч. Так, чпуньк. Тицнули на шосту ніч. Так, до речі, 12 ночі, шоста ніч, 99% енергії залишилось. Так, Chica, Bonnie пішов вже десь прогулятися. Поки що почекаємо, тому що не будуть зараз робити камери. Так. Чіки немає, Bonnie немає, Фоксі немає. Oh my God! Забув вимкнути світло. Капець. Дурбецел. Так, Чіки немає. О, бачите, Bonnie прийшов. В мене чуйка капець. Почув дупою його.
Oh my.
Bonnie. Так, все. Bonnie пішов. О, Фоксі з'явився, бачили? Так, давайте пошукаємо. О, Фредді, бачили в дверях очі? А що Chica так дивиться на мене? Опа, немає Фредді. Перша ночі, шоста ніч, 82% енергії залишилось. Так, Bonnie прийшов. І пішов одразу. Так, Фоксі стоїть. Так, Чіки немає. Немає Фредді, бачите? Те, що ви мені писали у коментарях, які камери дивитися, Фредді. Ще й треба рахувати, скільки раз посміявся Фредді. А це я щось не рахував зараз. То мені здається, що буде гаплик. Даремно я цього не робив. Так, Bonnie вже що, третій раз прийшов? Капець, хто рахує?
Капець. Перша ніч, шоста ніч, 68% енергії. Так, може про всяк випадок зачинимо дверцятку. Може пощастить? Не пощастило. Капець, мабуть, він посміявся та зайшов одразу, <laughs> бо він вже всередині посміявся, капець. З глузду з'їхати можна. Так. Вип'ємо чайок поки що. Хто зараз щось їсть або п'є, смачного та приємного перегляду. Та як завжди, з мене відосик, з вас лайкосик. Так, ну що, натискаємо далі. Так. Фредді, Чіка, Bonnie є. Так, 12 ночі, 6 ніч, 98% енергії залишилось. Потицяємо. Усюди по приколу. Так, чекаємо. Так, перший раз сміється Фредді. Чули? Так, Фоксі з'явився. Капець, як Bonnie швидесенько прийшов. Bonnie. Bonnie. Так, все, Bonnie пішов. Так, бачили вже. Так, другий раз посміявся Фредді, мабуть. А може й ні. Бачите, Фоксі готується бігти. Але ще до цього, мені здається, Bonnie може прийти. Другий чи третій раз. Так, давайте будемо вважати, що Фредді... Так, другий, третій раз сміється Фредді. Так, Чіки немає, Bonnie немає. Фоксі поки що є. Перша ночі, шоста ніч, 81% енергії залишився. Так, Чіка прийшла.
Так, Bonnie прийшов, капець. Так, все, Chica пішла. Так, Фредді сміявся, до речі, четвертий раз тільки що, чули? Після четвертого зачиняти двері або після п'ятого напишіть, будь ласка, коментарі мені. Вже пишіть, пишіть, пишіть. На паузу натискайте, пишіть, я почитаю. Що робити? Перша ніч, шоста ніч, 75% енергії. Так. П'ятий, все, я зачиняю. Він посміявся п'ятий, я зачинив. Або я прорахувався. Скільки разів Фредді посміявся. Або треба було після четвертого зачиняти. Капець. Я у шоці. Так, ще раз. Так, 12 ночі, шоста ніч, 99% енергії. Капець, шоста ніч, капець. Це дуже круто. Ви собі таке уявляєте? Подивіться у мене на каналі, там перший раз, коли я грав fnaf, я взагалі нічого не розумів. Але потім ви мені у коментарях написали, попідказували. Та я вже потрохи почав розбиратися. Та ми разом з вами пройшли шосту ніч. Ви собі п'яту, до шостої дійшли. Шостої граємо. Це завдяки вам також. Так, Фоксі. Готується, до речі, вже бігти. Так, до речі, поки я балакав, базікав, теревенив, я пробалакав, скільки разів сміявся Фредді. Один раз чи жодного поки що. 12 ночі, шоста ніч, 87% енергії залишилось. Так, будемо вважати, що це він перший раз сміється. Якщо ні, то капець буде одразу. Так. Перша ночі, шоста ніч, 84% енергії залишилось. О, Голден Фредді, бачили?
Так, Bonnie прийшов. Так, Фредді, будемо вважати, що це він другий раз посміявся. Bonnie, будь ласка, йди погуляй. О, все, дякую тобі. Так, третій раз посміявся Фредді. Так, перша ніч, шоста ніч, 78% енергії залишилось. Так, Чіки немає, Bonnie немає, Фоксі поки що є. Так, може пошукати Фредді? О, Фредді, привіт. Перша ніч, шоста ніч, 75% енергії залишилось. Чіки немає, Bonnie немає, Фоксі поки що є. Так, Фредді є. А скільки, якщо знайшли на камері подивитися на Фредді, скільки часу треба подивитися, щоб він там залишився? Мені хтось писав, що коли на нього дивитися, то він буде деякий час залишатися. Але скільки на нього дивитися? От достатньо цього часу, що я так тиць-тиць, подивився і все. Так, Bonnie, друга ночі, шоста ніч, 67% енергії. До речі, дивіться, хто біжить. Так, я вже забув, скільки раз Фредді посміявся. Третій? Так, друга ніч, друга ночі, шоста ніч, 61% енергії залишився. Так, давайте про всяк випадок зачинимо. Так, Bonnie прийшов. Та капець, Фредді! Це я на четверте або на п'яте зачинив. Мабуть, я прорахувався знову. Це був п'ятий раз, як Фредді посміявся. Капець, я у шоці. О, дуже важко, капець, що робити? Підкажіть, хто пройшов шосту ніч, фнаф перший. Так, ще раз. Так, поки що почекаємо.
That's good.
Так, перший раз сміється Фредді. Оце остаточна відповідь.
Капець, Chica прийшла, ви бачили? І пішла. Так, Фоксі з'явився. Так, Чіки немає, Bonnie немає, Фоксі є. Так, Фредді десь. Що? Це що, другий раз Фредді сміявся? Так. <laughs> Майже чути було. <clears throat> Так. Це типу третій, так? Окей. Домовились. Так, Bonnie прийшов. Перша ночі, шоста ніч, 84% енергії залишилось. Так, що там Фоксі? Фоксі готується бігти. Так, Чіки немає, Фоксі є, Bonnie немає. Так, це Chica прийшла, капець. Так, Фредді сміявся третій раз. Так? Так, Фоксі готується бігти. Так, все, Chica пішла. Так, четвертий раз. Четвертий раз сміється. Що, давайте будемо зачиняти вже. Пішов він в дупу, цей Фредді. Він вже дістав мене, капець. Так, Bonnie, так, це Фредді п'ятий раз сміється. Так, Bonnie, будь ласочка, енергія закінчується. Так, дякую тобі. Так, давайте подивимось. Так, Фоксі. Так, це що він перший раз після п'ятого засміявся, так? Так, це я дурень, що я зачинив.
<laughs> Yeah, boy.
Так, Bonnie знову прийшов. Перша ночі, шоста ніч, 63% енергії залишилось. Так, все, Bonnie пішов. Oh my God. Так, що давайте будемо відчиняти, бо енергія закінчується. А скільки раз вже він посміявся після п'ятого? Фу, так, Chica прийшла. Так, друга ночі, шоста ніч, 54% енергії залишилось. Так, все, Chica пішла.
Так, я зачиняю про всяк випадок, бо мені здається, що я... Oh my God, вибачайте. Бачите, Фоксі немає. Так, Bonnie прийшов. Друга ночі, шоста ніч, 48% енергії залишилось. Так, все, Bonnie пішов. Бо мені здається, що я... Так, Chica прийшла, але я не відчиняю, бо я не хочу, щоб зайшов Фредді. Так, друга ночі, шоста ніч. Так, давайте відчинимо. Так, Chica прийшла знову, капець. Фоксі немає. Так. Так, все, Chica пішла. Так, Чіки немає, Фоксі немає. Це він що по другому колу або по третьому вже по 5 разів засміявся Фредді. Капець, але першого разу вдалося. Вдалося зачинити, що він не зайшов. Капець, я у шоці. Що, будемо тоді продовжувати у наступному відео. Що тоді, як завжди, хто ще не підписався на канал, натискайте підписатися, натискайте на лайк, натискайте на дзвоник, щоб вам приходило повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Також вам залишаю посилання на відео. Ось тут натискайте цікаве відео, сюди натискайте, сюди підписатися на канал, то ось тут теж цікаве відео. А тепер дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення!